Колеги, розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засіданні пропонується двадцять шість питань. На засіданні присутні доповідачі, організаційне управління, юридичне управління, засоби масової інформації. Є запитання до порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Звернулись дві фізичні особи: Ведінієва Інна Степанівна і Панчук Ольга Миколаївна. Рибакова Лілія Євгенівна доповідає. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Фізична особа-підприємець Барила Мирослав, Барила Мирослав Юрійович. Є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Лілія Євгенівна. Про затвердження мережі закладів освіти Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Мельник Оксана Миколаївна.
Доброго дня. Прошу затвердити мережу закладів загальної середньої освіти і дошкільної освіти на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Додатки додаються до рішення.
Є запитання? Тобто, всього учнів у нас з, з, по мережі сімнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири.
З комунальними і приватними
Угу.
шістнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім у комунальних, у нас сім приватних, дев'ять приватних закладів. А взагалі із комунальними, і дошкільними, і загальною середньою у нас п'ятдесят два заклади. Садочків і шкіл.
Угу. Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую, Оксана Миколаївна. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція на Симона, на Петлюри Симона, будинок сімнадцять Б,
Це спортивний майданчик.
там уже друга адреса, сімнадцять Д.
Ні, це інший майданчик, це старий
Ні, це старий той.
Старий, да? Да.
майданчик, це не новобудований.
Ага. Добре. Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади.
Змінюється площа.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єктів на території багатоквартирної житлової забудови кварталу Олімпійський, місті Бровари Броварського району Київської області та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Дякую. Про перекриття руху автотранспорту Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури і спорту. Є пропозиція на двадцяте вересня в зв'язку з відзначенням Дня міста. Ми традиційно проводимо забіг. Так?
Так, да. І для безпечного проведення заходу просимо там перекрити рух.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від чотирнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року з номером вісімнадцять. Семенок Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, будівництва, інвестицій та транспорту.
Ні, інвестицій немає поки.
Да. Та є у вас інвестиції, да, будь ласка. Що, що додали, який об'єкт?
Ну, тут перерозподіл фінансування між О С Б Б, які в додатках.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль шостого двадцять першого року за номером чотириста сімдесят шість. Функції замовника, так?
Да, на розробку систем організації дорожнього руху.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року з номером п'ятнадцять. Є пропозиція затвердити акт комісії. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року з номером шістнадцять. Є пропозиція затвердити відповідні акти. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олександр Петрович. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Шпик Лариса Миколаївна. Права дітей враховані, Лариса Миколаївна?
Так, враховано комісію мама спільно.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
На рахунок Не кошти потім.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання дозволу по статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про зміну статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та на статус дитини-сироти та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від сімнадцятого десятого двадцять третього року з номером вісімсот шістдесят три.
В попередньому рішенні батько був позбавлений батьківських прав, і наразі він помер, тому і змінюємо рішення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять четвертого десятого двадцять третього року з номером дев'ятсот вісім.
Яку аналогію з попереднім?
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуальних планів соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати.
Для складання.
Нема заперечень? Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Це військовослужбовці по субвенції.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую за увагу.